Українські роботи ведуть розвідку і як камікадзе нищать ворога і його техніку. Вони мінують і розміновують території, доставляють вантажі, евакуюють поранених, роблять усе, щоб бойова робота Зе Ес У була ефективною і, наскільки це можливо, убезпеченою.
Задля пошуку найбільш успішних рішень, розробки пришвидшених процедур і формування середовища інженерів та виробників системно працює Defense-Tech Cluster Brave один. Тестування нових унікальних бойових наземних дронів на оптоволокні, тобто тих, які майже невразливі для ворожих РЕБ, бачив Влад Паливода.
Технології у сьогоднішній війні відіграють вкрай важливу роль. Безпілотні комплекси допомагають нашим військовим рятувати життя і атакувати ворога. Йдеться не лише про авіаційні системи, а й ось про такі наземні роботизовані комплекси.
Це Ен Ер Ка або наземні роботизовані комплекси «Хижак» та «Лють». Обидва призначені для ураження ворожих сил. Оснащені кулеметом, мають броню та схожі за конструкцією. «Лють» може брати участь як в наступі, так і в обороні.
Ураження, виявлення вогневих позицій ворога, відволікання ворога на себе, тобто там, де веде вогонь ен ер ка, то ворог на нього відволікається, може там піхота десь прийти.
Керується дрон дистанційно оператором. Саме він і наводить приціл на ціль. Хижак має схожі задачі, проте він має більш сучасні технології, зокрема камери самонаведення.
Там є система гіростабілізації, тобто коли рухається платформа, робот, то він утримує кути горизонтальний і вертикальний. Тобто оператор бачить стабільну картинку і може наводитися під час руху. І там є система детекції цілей.
А це вже інший наземний дрон – БРО чотирнадцять нуль дев'ять. Керують ним дистанційно за допомогою пульта. Картинку оператор бачить завдяки камерам, які теж можуть рухатися. Має спеціальні колеса, теж власного виробництва, для подолання різних перепон – снігу, піску чи багнюки. Призначена платформа здебільшого для логістики та евакуації поранених.
У нас є дві моделі. Одна модель більш швидкісна, друга більш розрахована на вантажні перевезення. Тобто може швидкість бути дев'ять кілометрів в годину, і це порядка чотирьохсот кілограмів навантаження можуть перевозити. Може бути швидкість двадцять дев'ять кілометрів на годину, але навантаження тоді, звичайно, менше, десь близько двохсот кілограмів.
Перед нами модель з підвищеною вантажопідйомністю, і ми вирішили протестувати її.
Моя вага, скажімо так, більше ста десяти кілограмів. І цей наземно роботизований комплекс легко може мене перевозити по землі та по ямам.
І навіть збільшивши вагу, ситуація не змінилася.
І навіть мене з оператором і камерою цей робот теж вправно може перевезти.
А це вже гієна, теж роботизований комплекс. Це наземний дрон «Камікадзе». Він призначений для атак тилів ворога, може підривати техніку та особовий склад.
Він може вражати бліндажі, важку техніку броньовану. Коли тестували ці боєприпаси, то в танк нижня броня сто тридцять міліметрів є повністю, ну тобто просто там не залишилось нічого.
Дрон невеликого розміру, щоб бути більш маневреним та швидкісним. Зокрема, розганяється до шістнадцяти кілометрів на годину. Має спеціальну підвіску, щоб долати різний рельєф та перешкоди. Крім того, він може керуватися на оптоволокні. Картинку оператор бачить на екрані. Підрив робить за допомогою пульта.
Це модуль оптоволокна. Він дозволяє використовувати такі платформи, навіть незважаючи на дію РЕБ чи взагалі будь-які особливості зв'язку.
І цей дрон вже себе показав на фронті. Ось кадри, де наземний роботизований комплекс атакує ворожий бліндаж. Крім того, наші розробники перетворюють на безпілотні системи автомобілі. Ось, наприклад, позашляховик, перероблений в ен ер ка. На машину встановлені камери та система зв'язку, яка дозволяє керувати ним дистанційно.
Ми переобладнали звичайне авто, додали е, двигун для обертання рульового колеса, змінили коробку передач, додавши туди пристрої для керування віддаленого, під'єднали до політного контролера, який підключається до комп'ютера.
Більше того, цим авто може керувати як водій, так і без нього віддалено.
Щоб перейти в е, режим е, роботизованого керування, е, відпускається кнопка, піднімається руль. Все можна керувати з будь-якої точки світу.
А керується машина як у відеогрі. Для цього оператору потрібно кермо та педалі або джойстик, а картинка виходить на монітори.
Ви бачите камеру з основного, ну, основну камеру, бачимо капот авто для того, щоб оператор мог орієнтуватися, де він знаходиться, джі пі ес, якщо є в наявності, і деякі, деяку телеметрію.
Українські розробники активно працюють над створенням різних рішень для наших військових. Дрони вже можуть мінувати та розміновувати територію, виступати ретрансляторами для повітряних безпілотників. Військовий каже, безпілотники є вкрай важливими, і в цьому напрямку ми зробили великий крок вперед. Проте є куди зростати.
Це ще і близько не є заміна піхотинця на лінії бойового зіткнення, аби усі ті функції в повному обсязі, або бодай наполовину, виконувались безпілотними системами. Зараз ми фактично, ну ми, я маю на увазі українська армія, ми фактично проходимо цей шлях вперше.
І саме для покращення технологій Defense-Tech Cluster Brave One проводить ось такі випробування наземних систем для розробників.
Мета випробування – перевірити зв'язок і дальність роботи дронів. Вони мають проїхати по пересіченій місцевості десять кілометрів.
Ще оцінюють прохідність, стійкість до РЕБ та вантажопідйомність. Результати не розголошують, проте кажуть, найкращі відправлятимуть на фронт, в яких є проблеми, виправлятимуть. Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.